Зі світу реального потрапити у світ віртуальний сьогодні досить просто. За допомогою інтернету це можна зробити буквально в один клік. Сюди вхід дозволений кожному. Він з'явився відносно недавно, але почав захоплювати у свою воронку відкриті душі підлітків, одинаків, людей зі статусом та без нього. Одне з найбільш досягнень історії людства – інтернет. Він дав суспільству відкрите спілкування та свободу висловлювання і суміжно дав нові цінності.
Тобто зараз, не маючи грошей, навіть не маючи уявлення, як я буду заробляти на тій чи іншій темі, про цю тему можна цікаво писати, цікаво говорити і таким чином а, володіти самим дорогим, що зараз є, це увагою людей. Тому що увага людей – це зараз а, дуже обмежений ресурс. Якщо ви вмієте гарно говорити, гарно писати, якщо ви вмієте володіти цим ресурсом, якщо у вас є оцей так званий соціальний капітал, то гроші у вас будуть. А якщо у вас є гроші, це ще не значить, що ви їх можете інвестувати і мати соціальний капітал.
Світ реальний все більше мігрує до віртуального. Галереї, крамниці, музеї, банки, навчання – все це має свій аналог в інтернеті.
Сегодня в интернете мы можем э, покупать билеты, заказывать гостиницы. Сегодня все больше и больше становится сервисов, которые делают нашу жизнь проще. И а, чем с течением времени количество этих сервисов только будет увеличиваться, а наша жизнь становится все более удобной. Сегодня в несколько кликов мышки мы можем заказать доставку товара нам нужного, можем купить одежду. Интернет сделал а, громадный шаг в нашей жизни.
У віртуальному світі вже не грають роль гроші, атрибути статусу, інкрустований діамантами телефон та брендові автівки. У паралельній реальності починає формуватися новий вид ві ай пі-персон.
Соціальні мережі починають продукувати новий вид ві ай пі, особливо важливих персон. Це люди, яких дуже часто цитують в мережі. Тобто це люди із дуже великою силою впливу в соціальних мережах. Не обов'язково у них дуже багато друзів, але те, що вони кажуть, знає вся мережа.
У віртуальному світі сформувалися інші цінності та пріоритети. Соціальні мережі зі звичайної площадки для приватного спілкування все більше набувають серйозних тонів. З'являються групи за інтересами, у яких збираються та вирішуються питання культури, політики, громади.
Людей, вони є дуже вигідними для громадських організацій. Тому, да, будь-які соціальні мережі, вони ну, корисні для будь-якої громадської організації, яка не є штучною, яка реально існує і діє.
А якщо штучно, то тут
А якщо штучно, то вона не зможе, ну, штучність, розумієте, в соціальних мережах, так, штучність відразу видно, тому всі спроби там зробити якісь фейкові акаунти, просто е, штучно наростити кількість друзів, вони не приводять ні до якого, бо за цими штучними е, сутностями, да, немає соціального капіталу.
відразу видно. Люди починають використовувати віртуальний світ, дублюючи, а часто і переносячи туди свій реальний. З появою віртуального стихійного спілкування життя дійсно змінилося, відповідають на моє соціальне опитування користувачі інтернету. До речі, соцопитування я провела також в інтернеті. При цьому не покидала свого робочого місця. На всіх та по-різному, відповідає один користувач Фейсбуку, наголошуючи на тому, що це можливість самореалізації, заявити про себе та отримати те, що у реальному житті зачасти неможливо. З'являються блогери, художники, співаки, письменники нового покоління. Завдяки відкритому простору інтернет вони стали відомими.
От уявіть собі ситуацію, здоровезна компанія, да, Pan American, мільярдні обороти, да, мільйонні е, кошти на рекламу. І тут якийсь гітарист, він не те, що не зірка, він абсолютно там невідомий, це третій, четвертий ешелон. Йому ламають гітару. Ламають гітару так, що він бачить е, при завантаженні гітари в, в салон, він бачить, що йому зламали гітару. Він потім приходить до менеджера і каже: компенсуйте. Каже, нічого не знаю, слухай, чоловіче, ну мало що, може, ти там поламано положив. Каже, ну я бачив. От, каже, ну добре, тоді я напишу про вас пісню. Пиши. Ця людина написала пісню і виложила це діло в YouTube. Е, зараз е, цей ролик має тринадцять мільйонів переглядів. Коли тільки дійшло, по-моєму, до ста тисяч, там, чи до якоїсь такої великої суми, компанія звернулася до нього і попросила в, ну, видалити, видалити з Ютуба і запропонувала йому гроші. От, він відмовився. І на цій компанії він сам став, став зіркою. І компанія, яка випускає гітари, подарувала йому дві за рекламу.
О, тобто це сила однієї людини. І це приклад не поодинокий.
Сьогодні майже кожен засіб масової інформації має свою персональну сторінку в інтернеті та у соціальній мережі. З'являється новий вид телебачення – цифрового. Доступність кожного писати публічно та бути почутим призвела до появи блогерів. І декілька років тому почали активно дискутувати про зникнення професії журналіста.
Блогерство э, было одно время угрожающим для СМИ, для профессиональных СМИ, потом стало понятно, что нет, одно другое не заменит. А, и то же самое теперь здесь. Здесь микроблогерство получается, со своими статусами, со всеми делами, но и оно э, заменить-то не сможет. Например, за, за, за судьбу журналистики как таковой я не боюсь. А просто потому, что профессионалы должны быть везде, и этот профессионализм всегда будет востребован, надо только быть профессионалом.
Новий етап переживає бізнес. Олексій Кириченко спеціалізується саме з цієї теми. Він допомагає підприємцям увійти у соціальні інтернет-мережі. Інтернет може одним допомогти просувати свій товар, іншому навпаки зашкодити, говорить Олексій.
Існують, існують випадки, коли бізнесу просто небезпечно там з'являтися.
Які це?
Ну, це, якщо, наприклад, у бізнесу товар не дуже хорошої якості, то входження в інтернет просто-напросто його здатне вбити.
Сьогодні, аби розпочати підприємницьку діяльність, не потрібно мати багато грошей, говорить бізнесмен Володимир Літвін. Достатньо мати інтернет.
Сегодня для открытия своего бизнеса практически не нужно ничего. Сегодня любой предприниматель, который, у которого есть какой-то товар, может сделать свой сайт своими руками, абсолютно не привлекая внешних специалистов, и начать продавать уже свои товары, услуги в интернете уже сегодня. Если раньше для того, чтобы открыть бизнес, нужно было арендовать помещение, делать большие вливания в рекламные кампании и так далее, то сегодня а, это стало максимально просто. Интернет дает а, безграничные возможности для людей. Люди могут, находясь дома, находясь а, на другом континенте и так далее, могут продавать свои товары и услуги. Интернет э, дает возможность развития малому и среднему бизнесу в нашей стране.
Соціальна мережа – це потужний інструмент розвитку бізнесу, ділиться досвідом Володимир.
Социальная сеть сегодня для меня это и платформа моего общения с моими коллегами, друзьями, и это мощный для меня бизнес-инструмент. Очень много новых связей, новых партнерств проходит именно через знакомство изначально в социальной сети. Сегодня социальные сети – это мощнейший и удобнейший инструмент для общения между людьми. А социальные сети потихонечку вытесняют общение по электронной почте, общение в мессенджерах типа Skype, I C Q. Все больше и больше общения происходит непосредственно в социальных сетях. Очень много людей там добавляются ко мне в друзья в социальных сетях, пишут какие-то предложения, высказывают. После этого мы можем встретиться с людьми, обсудить это. Но изначальный первый наш контакт устанавливается именно в социальной сети. То есть социальная сеть нам очень сильно в этом помогает. Вот социальная сеть очень показывает открытость человека. Вы можете сразу зайти, посмотреть биографию человека, интересы человека, найти общие, посмотреть, чем человек занимается.
Саме така відкритість кожної людини може з деякими зіграти злий жарт. Наприклад, при пошуці роботи рекрутингове агентство чи, власне, сам роботодавець зазвичай цікавиться персоною кандидата, і найбільш просто це зробити через соціальну мережу.
Очень активно используем социальные сети, ну хотя бы просто для того посмотреть, э, та информация, которую дает человек, она такая же, потому что в соцсетях из-за того, что люди э, более открыты, более откровенны, они часто выкладывают дополнительную информацию о себе, действительно ли учились они в этом вузе. Для работодателя это стало как некая возможность получить информацию, все включены, все могут смотреть. Понятно, что в соцсетях люди стараются выпячивать себя с более приятной стороны, с более красивой, с более яркой, но в любом случае, как источник информации, они очень активно исследуются.
Соціальна мережа дає унікальну можливість створити власний образ і навіть змусити інших повірити у себе. Проте штучність швидко відшаровується, говорять ті, хто в інтернеті вже не перший рік. Інтернет саме для дієвих.
Фактично все залежить від того, що громадська організація пропонує людям. Якщо це просто там, ну, порожні гасла, там всім на барикади, куда-то там, это, там, кто-то плохой, кто-то это саме, від цього не буде нічого. Якщо ви пропонуєте людям щось їм цікаве і пояснюєте, чому це важливо, бо, наприклад, от наш досвід а, моніторингових проєктів, до яких залучається дуже багато волонтерів, показує те, що дуже багато волонтерів, навіть коли вони беруть участь, вони весь час нас питають, а що буде, от я це зробив, а який результат? Якщо ви показуєте людину хоч якийсь, неважливо, він там позитивний, негативний, але, грубо кажучи, от він там записав якусь неподобство, да? Він оформив його скаргу, куди, значить, поставив нам на карту моніторингову, і що далі? Принаймні ми йому кажемо, що ми оформили запит в прокуратуру. Прокуратура нам відповіла те і те. Все, уже людина, не, навіть не зважаючи на те, яка була відповідь прокуратури, вона бачить, що її труд цінять. І це дуже важливо. Да, да. Навіть не тільки результат, а результат комунікації.
Не оминув тренд відкритості і політичних діячів. Усі прагнуть бути по-європейськи і максимально прозорими.
Якщо людина, якій, наприклад, від тридцяти до п'ятдесяти, ну, як більшості політиків, таких більш-менш, ну, пристойних, і вона не користується соцмережами взагалі, то в мене виникає питання, в якому столітті ця людина <laughs> живе і чому вона не користується соцмережами, тоді як всі інші люди її вікової категорії переважно ними користуються. Якщо людина обирає собі користування соцмережами в вигляді, ну, в формі чистої приватності, то, ну, це теж пристойно. Якщо це чистий піар, ну, На Заході, насправді, це дуже поширено. Всі, всі фактично західні політики так чи інакше представлені в соцмережах. Але там все набагато демократичніше в тому сенсі, що більшості з них не спадає на думку доручити писати від свого імені якимось помічникам.
Для професійного зростання вихід у соціальну мережу є вже не трендом, а необхідністю, запевняють користувачі інтернету. Натомість великі сумніви і досі виникають з приводу відкритості персональних даних.
Что касается меня с точки зрения личной жизни, э, мне это, ну, не чувствую необходимости. То есть обсуждать какие-то свои личные проблемы, э, что-то о себе там, ну, я привыкла немножечко так по-другому. Вот. И выставлять на всеобщее обозрение, допустим, спрашивать чьего-то мнение, ну, я, наверное, найду немножечко другие. Есть открытые, доступные источники, есть источники, которые не открыты, недоступны, но определенные структуры и определенные организации, они, в принципе, могут э, получить доступ, и то есть э, намного упрощается вот этот сбор и статистической информации, и информации, допустим, общественное мнение. С другой стороны, для того, чтобы сформировать общественное мнение, тоже по социальным сетям это очень удобно, как положительное, так и отрицательное мнение.
На даний момент в Україні ресурс соціальних мереж активно розвивається, проте все більше з'являється нових вузькоспеціалізованих на конкретному контенті. Саме за ними і майбутнє, прогнозують дослідники інтернету.
А тренд социальной сети сам по себе а, несколько начинает себя отживать. Почему? А, в моду входят все более узконаправленные сервисы. А, например, такие как Twitter, в котором мы можем обмениваться только новостями и э, до сорока, до ста сорока символов. Например, такими как Instagram, где мы можем обмениваться только фотоконтентом. То есть э, интерн-, в тренде интернета сейчас находятся узкоспециализированные сервисы. А бурного развития социальных сетей уже не предвидится. Социальные сети, наоборот, будут трансформироваться в узконаправленные ниши.
В Україні інтернет з'явився у дев'яностих роках минулого століття. Так сталося перше завантаження Веб нуль. З його доступністю користувачі почали спілкуватися дорого і повільно. Сьогодні з посмішкою згадує перші кроки інтернету у Харкові Борис Шустерман. У дев'яностих роках він був один з перших провайдерів.
Я начинал интернет в девяносто четвёртом году, я вам скажу так, Харьков тогда имел два Т Ч канала тональной частоты, это на Москву, это двадцать восемь тысяч, это, ну, грубо пятьдесят шесть тысяч, можете себе представить? Вот это был весь Харьков тогда. Тогда не было, конечно же, World Wide Web, там, ну, все это было на моих глазах, весь этот рост. Ну, конечно, вначале были пользователи научные, там, коммерческие какие-то, да. Я помню, был пять центов килобайт, я не оговорился, пять центов.
Інтернет продовжує захоплювати світ у свою павутину. Він приходить у кожний будинок. Кількість користувачів зростає щодня і, відповідно, зростає кількість інформації, серед якої дістатися потрібної стає ще складніше.
Информации чересчур много. Она создает белый шум, вакуум, в котором найти э, смысл и содержание крайне сложно. Просто из-за количества информации, которая валится. Facebook это, это же, ну, исчисляется уже почти миллиардом. И это слишком серьезно. Кроме того, у Фейсбука и у всех у них есть собственные критерии, мерки ранжирования той информации, которая ко мне попадает. Я не уверен, что я хотел бы доверить, например, там, Марку Цукербергу для меня отсеивать информацию. Молчу уже о том, что то же самое делает Google. А Google — это вторая огромная часть мировой информации, которая, которым, собственно, каждый из нас и пользуется. Вот эти две вещи, ну, пусть будет там ВКонтакте то же самое. Единственное, что внушает опасения, опять-таки, количество информации, которая здесь дается. Каждый человек в мире получил право выйти на публику со своими мыслями и текстами, ну или там видео, фото и аудио. Не факт, что они равноценны в своих здібностях изначально. Я не уверен, что этот человек может мне, как журналисту, оказать, ну, вот такую конкуренцию такую составить.
На даний момент про футурологію важко говорити, особливо коли користувач перебуває в епіцентрі трансформацій, які так чи інакше відображаються на стилі життя, на пріоритетах і цінностях, на світогляді.
Скажу чесно, вплив соціальних мереж взагалі на соціальний, на устрій, на устрій суспільства, він ще до кінця не вивчений, і футуристи мало що можуть про це розповісти. Вірніше, ну, є, є дуже багато здогадок. От уявіть собі, якщо згадати, то зміну епохи феодалізму і капіталізму, да, з'явилася така штука, як друкарський верстат Гутенберга. Да? І до, доступ до інформації широких мас населення, в тому числі, да, він привів до зміни суспільного ладу. Зараз один комп'ютер під'єднаний до мережі. Це набагато потужніше, ніж будь-який верстат. Правильно? А ці верстати, вони об'єднані в глобальну мережу. До чого це призведе? Ну, це, це дуже, дуже цікаво про це взагалі думати.